Так неквапно, спершу тихо, а затим співаючи молитви, хресний хід миру вирушив через увесь центр Рівного від Свято-Воскресенського собору до Майдану Просвіти. Аби священнослужителі та віряни могли безперешкодно дістатися місця призначення, на перехресті проспекту Миру і вулиці Міцкевича призупинили рух. Врешті хресний хід зупинився під стінами Рівненської облдержадміністрації. До них вийшов заступник голови РОДА Олександр Савчук. Та слухати його учасники ходи не захотіли.
Дякуємо вам, що ви вийшли, але ми чути вас не хочемо, оскільки ви зневажаєте, топчетеся по святому православ'ю, в якому вас родина мати хрестила, тому що розкол не визнається в всьому світі.
Затим громада і взагалі почала вимагати від Савчука написати заяву на звільнення за власним бажанням. Той відмовився і під крики пікетуючих пішов.
Якщо УПЦ вважає про те, що їхні права порушені якоюсь громадою чи порушені адміністрацією, є у нас судова гілка влади, хай вона звертається про те, щоб їй дозволили, усунули всі перешкоди користування тим храмом. Але адміністрація не може залишити, забрати поліцію, забрати всіх, щоб жителі між собою билися. Ми не можемо цього зробити.
Церковники пояснюють свою вимогу про звільнення Савчука. Мовляв, до його призначення у області не було релігійних конфліктів, а тепер нібито у колись спокійних районах непорозуміння між громадами.
Ми говорили, і я говорив неодноразово пану губернатору, ми не проти Київського патріархату, хай будують 100 церков в одному селі, навіть якщо вони хочуть. Но хай тим людям, які являються православними, яких батьки були православними, будували ці церкви, не заважають нам. Хай собі будують хоч 10 церков, хоч 100 церков у селі, але не заважають нам. На жаль, поки нам на зустріч не йдуть.
Перемовини продовжили з керівниками адміністрації у приміщенні, та й вони не увінчалися успіхом. Адміністрація наполягала, що останнє слово має сказати суд. А от церковники переконували, що чиновники не сприяють виконанню судових рішень. На цьому і розійшлися. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.